Усіх вітаю, друзі! За традицією сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і, якщо це можливо, мають хороший настрій. Поки мій огляд на Формулу один ще сидить у монтажці, я прибув у Планету кіно на перегляд М3ҐАН два нуль. Поки не знаю точно, чого очікувати від фільму, бо за трейлерами це буде якийсь такий мікс другого Термінатора і Аліти. Ну, принаймні, в мене таке склалося враження, але я дуже хочу побачити нашу зіроньку Іванну Сахно. Тож, <laughs> що ж вони там напридумували, що вони накрутили, і е, чи вийде з цього якесь адекватне продовження, я дізнаюся вже буквально за кілька хвилин, коли розпочнеться фільм, після чого дам вам свої перші враження.
Two hours later.
Фу, друзі, що я можу вам сказати? Я сам поки що фіг його знає, що воно взагалі було. Накрутили там, намішали стільки всього, там вам і бойовик, і е, цей, ну, частково, дуже-дуже частково фільм жаху, і навіть елемен-, і навіть елементи мюзиклу, коротше, ой. <laughs> Я поки що ще сам не знаю, як взагалі все це оглядати, все це розбирати, але що я вам можу сказати? Пані Іванна, вона тут не просто не перевершена, на неї хочеться дивитися і дивитися. І, знаєте, це, мабуть, саме той випадок, коли у фільмі ти вболіваєш за погану дівчину. <laughs> Так. Словом, над своїм враженням ще треба буде дуже серйозно подумати. І я так думаю, що, мабуть, не один день. Тому, друзі, свій повноцінний огляд я вам представлю, як завжди, на каналі KinoMozok у Ютубі. Сподіваюся, що вже найближчими днями. Ну а тим часом ви підписуйтеся, аби не пропустити.